Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо е, пусковий пристрій, він же бустер від компанії Promate, модель HexaBolt двадцять. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас все запаковано ось в такому фірменному чохлі. Тут у нас знаходяться крокодили для підключення акумуляторної батареї, дріт живлення ю ес бі на Type-C, інструкція і також сам бустер. Ось такий масивний, є склобій. Корпус повністю з пластику зроблений. У нас під гумовими заглушками знаходиться два повноцінних ю ес бі роз'єма, Type-C роз'єм. Під іншою заглушкою у нас роз'єм для підключення крокодилів. Кнопка ввімкнення, бачимо ось такий, е, ілюмінацію. Е, доступна тут функція бездротової зарядки, можна покласти мобільний пристрій і він буде заряджатися. Також є ліхтар з ріж-, різними режимами світіння. Номінальний пусковий струм у даному зарядному пристрої заря-, заявлено сімсот п'ятдесят ампер, піковий тисяча п'ятсот ампер. Вбудований акумулятор ємністю дев'ятнадцять тисяч двісті міліампер. При купівлі на зарядний пристрій обов'язково також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.